Ваша зайва вага – це ваша гординя. Привіт, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики та автор марафону «Психосоматика зайвої ваги». Приєднатися до марафону ви можете за посиланням в шапці профілю, де є посилання на телеграм-канал. Отож, чому ваша зайва вага – це ваша гординя? Тому що гординя – це проявляється тоді, коли ми ображаємося, відчуваємо почуття провини, коли ми відчуваємо важність, боїмося вийти на публіку, розуміємо, що можуть про нас сказати щось не так. Оце все про гординю. Що ви про себе думаєте? Чому ви вирішили, що всі інші люди вищі чи нижчі за вас? Ми всі однакові. Заберіть гординю, зайва вага піде сама собою. Приходьте на марафон, приходьте на консультації. Я бажаю всім бути здоровими, щасливими, красивими і стрункими.